Генасамблея ООН вимагає від Росії негайно вивести війська із Запорізької АЕС. Таку резолюцію винесли на голосування. Перед початком постпред України в Радбезі ООН Сергій Кислиця заявив, цитую: "Наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Ми повинні зробити те, щоб жахи ядерних катастроф ніколи не повторювалися", наголосив він. У підсумку Генеральна асамблея ООН, до якої входять 193 держави, підтримала запропонований Україною проєкт резолюції, у якому РФ висувається вимога негайно вивести війська з атомної електростанції і повернути її під повний контроль Києва. За віддали свої голоси 99 членів. 9 аборигенів проголосували проти. Це шмаролусь, ну, певно, так її варто назвати. Бурунді, шмуба, Ерисмердея, шмалі, КНДЕРСЕРПЕР, наболотія, Скарагурага якась і спірія. Ну, так, я думаю, по-іншому ці недодержави не можна назвати. Ну і ще 60 гівнюків утрималися. Звісно, це не означає, що вже прямо завтра Росія виведе війська, але це певний тиск, який посилюється, а нам потрібно застосовувати усі методи, аби досягнути необхідного бажаного результату, вигнати усіх макак з України.